У вечірній порі житомиряни, громадські активісти та влада зібрались біля Свято-Михайлівського кафедрального собору задля того, щоб вшанувати героїв Крут, а ще героїв усіх, які загинули в останні дні, місяці, рік, захищаючи нашу незалежну державу. Молитву очолив архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав у співслужінні духовенства собору. Звертаючись до присутніх у храмі, владика наголосив: всі загиблі віддали найдорожче – своє життя заради українського народу. Вони боролися за правду, а де правда, там і Бог. Єдине, що ми можемо зробити для них, це помолитися.
Адже з ними померкли і ті нитки джерел, які йшли через їхні роди. Значить, немає, навіть не буде і тих, кого вони мали народити, а багато з них були молоді і неодружені, і навіть ті, що мали вже сім'ї, могли ще народити дітей, тепер їх нитка життя їхнього роду перервалася.
Люди в черговий раз показали, що на Житомирщині немає байдужих до долі України. Хтось збирає одяг та продукти, купує і ремонтує техніку, а інші щиро моляться, аби всі бійці залишилися живими і здоровими.
Ну, ми насправді зараз всі просимо тільки одного – це миру. Тут тільки заради того, щоб хлопці повернулися всі звідти живими. Ну, це саме головніше зараз на даний момент. І ця історія, яка абсолютно поєднується із 100 років майже тому, та це тих 300 хлопців, зовсім молодих юнаків, яким було по 15, по 16 років насправді, і які виступили проти багатотисячної армії.
Ну, я считаю, что в любом случае надо отстаивать свою независимость. Почему? Потому что, ну, чувство, я даже не знаю, как сказать, свое самосознание, свой менталитет, они должны сохраняться. И никогда люди не смирятся с тем, что на ту территорию, которую они фактически столетиями жили и обосновывали, кто-то будет иметь право другой.
За свою державу, за свою Україну, за яку полягли хлопці наші. Ще тоді, біля 100 років тому назад, молоді, такі, як і сьогодні гинуть, які надіялись на краще своєї країни, які сьогодні наші хлопці захищають країну нашу.
Біль та неспокій переповнюють серця житомирян. В думках більше запитань, ніж відповідей. Єдине, що нас може заспокоїти та об'єднати, це спільна молитва за мужніх захисників батьківщини, душі яких залишаються серед нас живих.
Ось так з лампадками після божественної панихіди люди виходили з Свято-Михайлівського кафедрального собору, віддаючи шану усім загиблим героям, віддаючи шану тим, хто не зможе уже більше запалити ось таку свічечку і лампадку, бо їхня свічка, на жаль, але уже догоріла. В одну мить запалало більше сотні лампадок, а в промовах бажання миру і данина пам'яті героям.
Майже 100 років пройшло з часів трагедії під Крутами, а життя йде і йде по колу. Тому що знову, знову, на жаль, гинуть наші найкращі сини нашого народу. І знову, на жаль, небезпека йде зі сходу, йде з того ж напрямку. І в цей день ми сьогодні з вами тут пом'янули душі загиблих за Україну, за незалежність нашої неньки рідної.
Без гідної пам'яті про наших полеглих героїв ми не збудуємо сильної української держави. У повсякденній молитві, молебнях, в храмах на нашій території ми щодень повинні шанувати синів України, які віддали життя за її майбутнє. Бо ж коли наші славні, мужні воїни на передовій борються із загарбником, то тут для них ми мусимо бути надійним тилом.